Всім привіт! Це канал Baroudeur, я Олег Соломахо. І сьогодні поговоримо про справи давно минулих днів. Якими були перші велосипедні перегони, на чому та в яких умовах змагалися гонщики та хто були ці давні герої? Щоб отримати картину про перші змагання, потрібно в першу чергу мати уявлення про те, що можна називати велосипедними перегонами. І розпочнемо нашу історію з початку винайдення прадавнього велосипеда. Багато існувало нісенітниць, фальсифікацій та нічим не підкріплених припущень щодо перших двоколісних виробів. Але винахідником того, що колись стане велосипедом, був барон Карл Драйс. Він виготовив дерев'яну рахубу в 1817 році, назвавши її «Laufmaschine» – бігова машина. А вже у 1818-му запатентував її у Франції під місцевою назвою «Велосипед». Штукенція стала досить популярною по обидва боки Ла-Маншу, хоч назви її велосипед, хоч як Денді Хорс. Коли ж відбулися перші перегони? Та, мабуть, рівно в той момент, коли дві лауфмашини Драйса поставили поряд. Вже до 1820 року це була досить популярна забавка в європейських парках. До серйозних змагань не доходили, адже конструкцію явно потрібно було ще розвивати. Маємо проблему. Якісне велосипедне взуття обходиться дорого. Особливо, коли у вас біговел і розганяєтесь та гальмуєте ви тими самими своїми підошвами. Хоч бери та підкови людині став. До Денді Хорса спершу прилаштували важелі, а в 1853 році пан Філіп Моріц Фішер нарешті поставив педалі на переднє колесо. Та свій винахід він не запатентував. І дарма. Настають 1860-ті, на арену виходить сім'я ковалів Мішо. П'єр та його син Ернест ладнають до переднього колеса педалі, ліплять металеву трубу попереду, яка відтепер стає дуже зручним кермом. В цьому вигляді з'являється їх michaudine, який вони патентують. Є й інші претенденти на першість, але саме виріб сім'ї Мішо стає комерційно популярним. Щоб на ньому ганятися, ну, ще потрібно дещо. Досить скоро велосипед в надійних ногах ставав дуже швидким, і це була проблема, адже прямий привід на переднє колесо обмежував можливості гонщика. Співвідношення обертів педалей до обертів колеса тут було 1 до 1. Чим швидше крутиться колесо, тим швидше оберталися педалі. Вільного ходу немає, перемикачів передач також. І якщо ви не Ленс Армстронг і у вас немає зайвої дози еритропоетину, скоро у вас виникнуть проблеми з каденсом. Вихід – збільшити лінійні розміри привідного колеса. Так, це важче розкрутити, але потім такий спосіб дає вищу швидкість при меншій частоті обертів. Концепція з дещо більшим переднім колесом стала найбільш успішною моделлю michaudine, який в Англії отримав назву Bone Shaker – костотрус. Чому, навіть пояснювати не буду. Саме по таку модель приходить до сім'ї Мішо Джеймс Мур, майбутня перша велосипедна зірка в історії. Мур – особа дійсно непересічна, хоча має дуже багато протиріч. Але все поступово. Народився Джеймс в Англії в січні 1849 року, а коли йому було вже 4 роки, його батьки перебралися до Парижу. Там він познайомився із панами Мішо та заприятелював із ними.
Розквіт їх компанії – то молоді роки Мура. Джеймс захоплюється велосипедами та з 1865 року їздить на костотрусі Michaudine. І саме на їх моделі Джеймс Мур в 1868 році стає переможцем перших в історії велосипедних перегонів. 31 травня 1868 року в парку Сен-Кло в Парижі відбулися перші офіційні велосипедні змагання. Де саме це відбулося, невідомо. Дистанція була всього 1200 метрів або 1000, гравійними доріжками від старту, розворот біля фонтану і назад. Заїзд Мура був другим на змаганнях. Фаворитом вважали пана Франсуа Друе. Він же й вирвався вперед на першій половині дистанції, але на середині шляху Мур перехопив лідерство та зі швидкістю блискавки й під захопливі вигуки натовпу, як писали газети, здобув перемогу. Друге місце зайняв Жан Ежен Андре Кастера. Про цього достойного пана ми ще згадаємо пізніше. Фотографія Кастера зліва та Мура справа біля переможного костотруса збереглася до наших днів. Так, стоп, у нас всіх базова освіта присутня, рахувати до двох вміють, що значить заїзд був другим? То як Мур може бути першим переможцем в історії? А саме так і є. Перш за все, дослідники відмічають, що взагалі такі змагання не були першими в історії. Нараховують щонайменше 5 велосипедних перегонів, що відбулися хронологічно раніше, були оголошені в газетах, тобто мали той же статус офіційних. Наступний момент – заїзд Мура був другим в програмі змагань. Більше того, не найважливішим, головний заїзд «Еліта» відбувався наостанок. Ну і така деталь, вже 1 червня аналогічні змагання пройшли в Англії. Якщо у вас проходять два однакові заходи в різних країнах через день, щонайменше їх організатори вже мають уявлення про те, що вони роблять. І тут ми згадуємо чудернацькі конструкції велосипедів 1860-х років. Той самий Michaudine щойно перейшов із категорії велосипедів рівноколісних до великого переднього колеса, а були ще й триколісні варіанти та ще купа різних. Ймовірно, тут же могли використовувати й те, що отримає назву пенні фартинг, але ми цього точно не знаємо. Зберігся офіційний протокол всього свята, яке починалося приблизно о 2:30 дня 31 травня. Головна відмінність між велосипедами – розмір переднього колеса. Адже, пам'ятаємо, саме воно безпосередньо тоді впливало на максимальну швидкість. Отже, першим відбувся заїзд велосипедами, переднє колесо яких було менше метра. Перемогу тут здобув пан Шарль Бон, який проїхав кілометр гравійкою за 2 хвилини і 40 секунд, за що отримав срібну медаль і грошову винагороду. В другому заїзді брали участь 5 гонщиків на велосипедах з діаметром коліс від 1 метра та більше. Переміг Джеймс Мур на своєму боншейкері, колеса якого були 38 і 31 дюйм, приблизно метр в діаметрі переднє.
Його час 2 хвилини і 35 секунд, і це позолочена медаль та 100 франків винагороди. Третій заїзд – повільна гонка сюрпляс. 50 метрів виграє той, хто приїде останнім та не впаде при цьому. Гонщики намагалися їхати якомога повільніше, торкнувся ногами землі – вибув. 6 учасників, 5 з яких таки впали. Перемогу здобув містер Даренті, студент, який останнім лишився в сідлі. Четвертий заїзд – останній, еліта. 3 гонщика. Переміг містер Полочіні, або Полоніні, або ще різні форми прізвища. Він здобув золоту медаль змагань. То як в біса Мур вважається першим переможцем? Бо він так сказав. Вже за рік Джеймс активно почав використовувати славу цих змагань та спекулювати на ній. Пізніше почали пояснювати, що, мовляв, перший заїзд то були не зовсім велосипеди з точки зору парижан 60-х років, що перша гонка – це коли справжні боншейкери виїхали, які мали тоді у Франції назву велосипед. Але це лінгвістичне жонглювання. Як вже я казав, немає ніяких згадок, що байки першого заїзду чимось принципово відрізнялися, крім розміру колес. Той же принцип, ті ж педалі, кермо, сідло, відсутність гідравлічних гальм та велокомп'ютера. З погляду людини 21-го сторіччя Michaudine Мура нічим не відрізнявся принципово від будь-якого іншого боншейкера. Немає жодних підстав не вважати велосипедом такий самий апарат, тільки з меншими колесами. А як воно називалося в тогочасному Парижі, не має жодного значення. Все інше доробив Мур, а також його приятелі у велоіндустрії. Сім'ї Мішо, на чиєму велосипеді він їхав, братам Олів'є, організаторам тих змагань, дуже сподобалася така слава. І так воно й закріпилося. І так воно тепер написано на пам'ятній табличці в парку Сен-Кло. А про видатного гонщика Полочіні, який виграв елітний заїзд того дня, не залишилося майже ніякої інформації. Минув рік і сталася наступна подія, героєм якої також став Мур. Цього разу без ніяких «але». 7 листопада 1869 року відбулися перші в історії міжміські велосипедні змагання Париж-Руан. 123 кілометри, стартували біля Тріумфальної арки, далі маршрут пішов через Сен-Жермен, Мант, Вернон, Лув'єр. Фініш відбувався на центральній площі Руана. Гонщикам було дозволено їхати на велосипедах будь-якої конструкції, які приводилися в дію силою ніг. Ключове обмеження – заборонялося використовувати парус чи тяглову силу собак. Так із собаками у велосипедистів завжди було не дуже. Того дня йшов дощ. Уявіть, як це їхати під зливою на дерев'яній пекельній машині. На старт вийшли 325 гонщиків, за іншими даними 120. Син Мура Джеймс пізніше розповідав почуте зі слів батька. Організатори злякалися великої кількості учасників та потенційних аварій і розділили гонщиків на групи. Жеребкування провела п'ятирічна дівчинка. Мур потрапив у пізню групу, яка стартувала через півгодини після першої, де були його конкуренти. Джеймс скоро почав наздоганяти суперників, обійшов Кастера та інших і на фініші випередив найближчих на 15 хвилин.
Облишимо точність даних, які через півстоліття захоплений син розповідає зі слів свого балакучого батька. За іншими даними, стартувало таки суттєво менше людей, але все одно був розподіл на групи з інтервалом в 5 хвилин, а не півгодини. Мур виїхав разом зі своїми головними конкурентами одночасно та чесно їх переміг. Офіційні записи говорять, що Джеймс стартував о 7:30 ранку, зупинявся на кілька хвилин на обід та фінішував біля церкви Сен-Поль-де-Руан о 18:10. Час дорозі 10 годин 40 хвилин разом із зупинками. О 18:25 прибули Андре Кастера, той самий, що був другим в Сен-Кло, та пан Бобільє. Фотофінішу поки ще не вигадали. На фініші обидва попросили зарахувати їм однаковий другий час. Так організатори і вчинили, присудили два других місця. Всього в ліміт часу 24 години вписалися 34 гонщика. Фінішувала в Руані також Міс Америка. Британка Елізабет Тернер в дівоцтві Сарті зайняла 29 місце. Вона зупинялася в Манті, Верноні та Гайоні. 7 листопада гонщиця прибула до Понт-дель-Арш о 23:00. Переночувала та вирушила звідти о 4:30 ранку, щоб прибути в Руан о 6:20. Всього стартувало 4 жінки, дві з них зійшли, і лише пані Тейлор вписалася в ліміт часу, за що також отримала спеціальну нагороду. Фотографії Міс Америки після доби в сідлі того, що тоді звалося велосипедом та ще й під дощем, не збереглося. Існують дві версії, на якому саме велосипеді цього разу їхав Мур. Одна говорить про модифікацію моделі Мішо, інша, яка більш поширена, повідомляє про велосипед Жюля П'єра Сюріре. І схоже на те, що це був технологічний екстаз як для 1869 року. Спеціальний велосипед з колесами 48 1/4 та 15 3/4 дюймів, на яких були суцільні гумові покришки та металеві ободи. Прихильники версій обох моделей Мішо та Сюріре говорять, що на цьому велосипеді використовувалися кулькові підшипники. І це таки черговий прорив. Підшипники були відомі ще з давньоримських часів, але широко в механізмах почали використовуватися в кінці 18 сторіччя. Велосипеди довгий час залишалися звичайними возиками, аж поки саме Сюріре не запатентував кулькові підшипники в своїх моделях. Для цього використовувалися поліровані мармурові камінці всередині колеса. Цей винахід зробив велосипеди Сюріре новим хітом продажів. Але що ж при цьому наш герой, ентузіаст та філантроп? Чинив як людина середини 19 сторіччя. Повідомляють, що підшипники для велосипеда Мура шліфували в'язні в тюрмі Сент-Пелажі. Звісно, так дешевше, а міг би використати працю безпритульних дітей з набережної Сени. Гуманіст. За перемогу Мур отримав 1000 франків золотом. Цього разу все чесно і законно. Джеймс Мур – переможець перших в історії дорожніх, у мене совісті не вистачить назвати їх шосейними, міжміських перегонів. Щасливий Сюріре надалі дуже активно рекламував цією подією свої велосипеди.
Настали 1870-ті роки, епоха великих колес. Дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, розкажіть про відео друзям. Внизу посилання на інші ресурси Барудер. В Телеграмі новини зі світу велоспорту, на сторінці Facebook огляд найбільших перегонів. Підтримуйте Збройні Сили України, донатьте фондам та волонтерам, яким довіряєте. Завдяки нашим воїнам ви дивитеся це відео українською та від живого мене. Якщо є така можливість, підтримайте канал. Внизу посилання на BuyMeACoffee та картку. З вами був Барудер. Слава Україні!